Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Кармічний аркан «Справедливість». Якщо ви раніше щось десь приклали зусилля, створили благосприятливу, благосприятливий ґрунт для того, щоб вас, ви могли отримати якусь винагороду або рішення якихось юридичних питань, можливо, вирішити судові справи. Для когось, можливо, це буде, ну, знаєте, такі різні можуть бути варіанти. У когось це може бути і розлучення по справедливості, для когось одруження, щось таке, що це вирішувалося юридичним шляхом. Так от ви за це можете отримати винагороду, якщо ви поводилися таким чином, як належить. А тому у цей день ви можете розраховувати на підтримку від вищих сил за те, щоб ви, ну, скажімо, як ви поводилися, так ви і отримуєте те, що ви заслужили. Тому у вас буде на цей день можливість вирішити будь-які питання, особливо, якщо вони стосуються юридичних або робочих питань. Ну і ще для вас такі є підказочка, що якщо вам потрібно щось на цей день вирішити, то вирішуйте все це тільки офіційним шляхом. І перед тим, як щось ви маєте вчинити або прийняти якесь рішення, вам потрібно дуже гарно виважити усі обставини, щось проаналізувати, врахувати усі фактори і лише потім приймати рішення, тому що воно повинно бути обміркованим. І, звичайно, дотримуйтеся всіх правил і формальностей, дійте у рамках закону. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Туз жезлів говорить вам так. Щось нове ви можете започаткувати саме в цей день. Можливо, ви зможете вирішувати якісь робочі процеси, можливо, хтось буде розпочинати нові проекти, або, можливо, для когось це будуть якісь нові знайомства, новий напрямок. Хто шукав роботу, можливо, ви що зможете для себе вже віднайти те, що вам саме так і потрібно, того, те, чого ви чекали, і, можливо, вже прожили певний період, можливо, ви вже, ну, скажімо так, розібралися із тими питаннями, які вас не пускали далі рухатися. І тепер ви вже перейшли на новий рівень, там, де ви можете щось започатковувати, там, де ви можете щось вирішувати і отримувати у своє життя.
Е, Також на цей день е, вам е, будуть вдалими будь-які нові начинання, можливості. Можливо, до вас прийдуть якісь ідеї або ініціатива. І якщо ви його будете розвивати, то, звичайно, все у вас буде гаразд. Для тих, кого немає партнера наразі, можуть бути нові знайомства, хтось зможе отримати прибутки, але вам варто, ну, знаєте, бути такими, підприємницька жилочка така у вас повинна працювати. І е, ще підказочка є для вас, що в цей день вам потрібно діяти і активно, і рішуче, тому що це не час, щоб ви щоб в чомусь сумнівалися або якісь коливання, щоб у вас були. Це період нових починань і можливостей. Тож дійте. І третій варіант. Четвірка мечів говорить про те, що вам так, діяти ви можете, але вам потрібно бути дуже обмірковані, дії ваші повинні бути. Щось у вас, ви, можливо, тривалий час для себе там планували, будували ті плани, але не поспішали вживати якісь дії. То наразі, можливо, і не потрібно щось робити. Ну, можливо, вам потрібно просто відновитися, можливо, вам потрібно, ви очікуєте якихось документів, або щось плануєте, або обмірковуєте. То вам варто для того, щоб ви досягли своєї мети, бути дуже акуратними і точними. Точно оцінювати все, що відбувається в вашому житті. Ну і ще, можливо, вам до тих питань потрібно проявити свої традиційні підходи або просто накопичити сили. Тож підказочка для вас буде така: не поспішайте зараз вживати будь-які дії. Ну, тому що вам потрібно ще щось проаналізувати, прорахувати, можливо, просто відпочити і використовуйте свій час, щоб спланувати свої подальші кроки. Яка інформація до вас буде надходити, вона обов'язково потребує, щоб ви її перевірили і проаналізували. І не поспішайте давати відповіді, не так, не ні. Просто візьміть паузу, щоб усвідомити те, що відбувається, і прийняти остаточне рішення. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.